Міст на вулиці Білопільський Шлях у Сумах залишається без кількох секцій огородження. Така картина спостерігається впродовж тижня після аварії, що сталася на мосту тринадцятого лютого. Який зараз вигляд має конструкція і чи збираються міст ремонтувати цьогоріч, дізнавались наші журналісти.
Как шарик надуваете, хорошенько дуете, я вам скажу, когда хватит. один сорок пять промилле.
Это много, да?
Это в семь раз превышает допустимую норму.
Семь, да?
Да.
Поняла.
У вас прав немає?
Ні, нема. Я бачу, що їх не буде ніколи, правильно? От я за те, щоб їх не було.
Це кадри з місця аварії, що сталося тринадцятого лютого близько двадцять третьої години. На водійку патрульні склали чотири адміністративні матеріали і відсторонили її від керування.
тридцятиоднорічна керманичка транспортного засобу «Део Ланос» при виконанні маневру обгону не переконалася в його безпечності, не впоралася з керуванням та допустила зіткнення з транспортним засобом «Дача Логан», водій якого рухався в попутному напрямку. Після зіткнення жінка допустила виїзд за межі проїжджої частини та допустила наїзд на перильне огородження мосту.
За тиждень після аварії конструкції мосту мають такий вигляд.
Мост в очень плохом состоянии, уже давно нужно его поремонтировать. Любой человек может идти и упасть с моста, поэтому ну, желательно, чем быстрее, тем лучше.
Мы всегда за порядок. В городе, дома. Понятно, полная опасность и для граждан, и для транспорта.
Дуже аварійний. Там, мені кажеться, я не знаю, ну, з одної сторони машини то їздять, а зробити красоту, просто перила зробити. Для водіїв, мені кажеться, да, він вже не грає, не грає нормально, а перила, звісно, то. Перила, красоту перила навести і все, і буде, буде отлично.
Міст по вулиці Білопільський Шлях утримується департаментом інфраструктури міста. Встановити тимчасове огородження після аварії там доручили комунальному підприємству «Шляхрембуд», говорить директор департаменту Олександр Журба. За словами посадовця, цього року планується і ремонт мосту.
В цьому році передбачені кошти на капітальний, на реконструкцію мосту на Білопільському шосе по вулиці. А на, на даний час зараз у нас є десять мільйонів. Тобто ми спочатку об'явимо тендер на проєктування щодо реконструкції мосту, а вже потім, коли буде проєктна документація, яка пройде всі експертизи, вже будемо бачити вартість цього об'єкта і будемо подалі виносити питання щодо фінансування. Ми зараз готуємо технічну документацію на об'явлення тендера.
Міст збудували в Сумах близько тридцяти років тому. За цей час споруда жодного разу капітально не ремонтувалася, говорить Олександр Журба. Це планували зробити у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді вартість ремонтних робіт оцінювали приблизно в п'ять мільйонів гривень, та роботи так і не провели. У серпні минулого року сумський виконком обмежив рух цим мостом для вантажівок вагою понад вісімнадцять тонн. Анна Книж, Олександр Сокол, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Ми намагалися зв'язатись з керівником шляхрембуду Олександром Вегерою, щоб дізнатись, коли на мосту встановлять тимчасове огородження на місці відсутніх поручнів. На дзвінки наших кореспондентів посадовець не відповів. У приймальні сказали, що чоловік у відпустці і більше надати коментар нікому.